Друзі, питали за хольнітени, вирішив вам показати, чим я користуюся, як у мене воно розфасовано і тому подібне. Дуже рекомендую подібні ящички, кейси. Це, по суті, рибацькі набори. Купляв в Аврорі, дешевше не знаю, де воно може бути. Все акуратненько складене, все по місцях, дуже-дуже зручно. По фурнітурці є в наявності, можете замовляти. Напівкільця антик, рамки антик, нікель, нікель. Кільця для брелоків, я вважаю, це must-have для кожного майстра, тому що брелочки, ну, йдуть усюди, просто усюди. Це як доповнення, як подаруночок до кожного замовлення. Карабінчики на два і п'ять нікель, антик, о, парочку залишилось, треба докупити. Це на шістнадцять міліметрів карабінчики. Так, тут у нас це кнопки з латуні, ті, що міцні, магнітики. Магнітики менші, дуже круті. Вони дуже компактні, естетичні. Я робив цей магнітик на футлярі для окулярів і дуже класно тримає. Так, це я купляв під B D S M тематику на ремінці різні і тому подібне. На чокери теж валяються, не потрібні. Так, а це у нас двосторонні хольнітени. Я ними не користуюся. Може, кому потрібні. Це полірочки, теж не користуюся. Теж, може, комусь буде цікаво, подарую ці полірочки. Так, обмежувачі верхні на блискавку Т п'ять. Це те саме, тільки в антику. Нижні обмежувачі. Теж три кольори. О, пряжки. Я ці пряжки брав під сумочки. Тут два з половиною сантиметра. Теж не користуюсь. Кому потрібно, пишіть, теж дуже дешево віддам. Затискачі нікель, вісімдесят міліметрів довжина. Затискачі антик. Кільця. Це я використовую під фартухи, роблю. На лямочки. Ключниці, які я досі не виставив. Найпростіші, найдешевші. Нікель на чотири карабінчики, на шість карабінчиків. Антик те саме. Є ще ось такого плану ключниці, тут більш якісні карабіни, більш естетичні. І також є ще такі парочку штук, це з латуньки. Такий набір і ось такий.
Гвинтики, нержавійка звичайні в різних кольорах. Так, і ось це дуже цікава тема. Кнопочки. Це нержавійка золото. Ось чотири, всі, всі елементи. Це нержавійка нікель е, і звичайні найпростіші вантику. Хольнітен, латунь використовую для брелочків з преміальної шкіри. Для нього є окрема насадочка на прес. Всі насадки у мене теж по своїх місцях. Це хольнітенчики найзвичайні, найдешевші сім міліметрів. Теж інша насадка. І під кнопочки теж тут свої насадки лежать. Ось кільця на брелоки, це з латуні. Переважно використовую ось такий прес для установки е, цих компонентів. Е, якщо не дозволяє виріб залізти цим пресом, я використовую е, ручний набір для установки. Ось так він виглядає, максимально просто. Ось таким чином кладете хольнітенчик, накриваєте кришечкою і б'єте. Тук-тук. Все. Є в наявності японські голки від фірми Ока. Дуже круті голки. Теж кому потрібно е, зробити апгрейд, пишіть. Є такі ось голочки.